Як би печально це не прозвучало, але освіта в нашій країні далеко не найкраща. А те, що в деяких універах вона ще й корумпована, взагалі хочеться плакати. Тому друга порада буде така: дізнавайтеся за корупцію. Оскільки така практика в нашій країні є досить таки поширеною, мені не довелося далеко бігати. Тому зараз один із моїх знайомих розповість вам історію про те, як у свій час він зіткнувся з такою проблемою.
На жаль, історій про корупцію в НМУ було багато, але найлегшою її формою, я вважаю, був славнозвісний пакет для того, щоб покращити настрій екзаменатору перед модулем. Ціна варіювала в залежності від складності предмету, тобто цей пакет міг коштувати 300, але й 900 гривень. Перед модулем ми дізналися, хто наш викладач, і ми дарували цей пакет йому, таким чином піднімали йому настрій і собі також впевненість в тому, що